І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні проходимо. <coughs> Вибачайте за кашель. Сьогодні проходимо шосту кінцівку на режимі важкості важко. Так, включаємо важкий режим. Поїхали.
А мне обязательно.
Так, нам потрібно попастися дідусеві три рази. Це максимально легка кінцівка, тому давайте її швиденько сьогодні пройдемо. Оп. Так, окей. Перший раз ми попались.
С ума уже сводят. А ну-ка, расправься с ними.
Бабуля.
Хоть в чем-то.
Оп. Другий раз. Ну і там уже третій раз це. Ну, просто як нічого робити. Окей.
А я уж думал, что ты лучше скрываешься.
Попався. Ну, звісно, за рекламу я не хочу далі виживати.
Вот ты и попался.
О, шоста кінцівка.
Я для тебя список задач на все лето составлю.
Нарешті.
Вообще с участка не вылезешь.
Ну, це було, ну, дуже швидко. Просто час проходження 40 секунд. Кінцівка 6 із 9, максимально. Коротко сьогодні. Ну, а що ж зробиш? Такі кінцівки. Ну що ж, друзі. А на цьому у нас все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.